Вітаю, це тема дня. Мене звуть Микола Пахнін і будемо обговорювати одразу декілька напрямних. Насамперед, п'ятнадцятого травня набуває чинності указ президента про чергову демобілізацію. Багато питань виникає, особливо у тих чоловіків, хлопців, які повертаються із передової і починають облаштовуватися вже у постфронтовому житті. Соціологізація в суспільстві, гарантії відповідні до подальшого соціального захисту учасників антитерористичної операції. І, зрозуміло, інші теми, про які ми будемо говорити із моїм сьогоднішнім співрозмовником, відомим громадським діячем, правозахисником Сергієм Данилою. Пане Сергію, вітаю у темі дня.
Добрий день.
Наскільки мені відомо, наразі саме фракція у Верховній Раді Народного фронту започаткувала цілу мережу приймалень, зокрема у Харкові, щодо допомоги тим, хто повертається із зони антитерористичної операції. У зв'язку з цим виникає одразу чимало запитань. Є учасник бойових дій і натомість є учасник АТО. В чому тотожність, а в чому відтак відмінність?
Дуже дякую за питання. Так, дійсно, зараз на даний час ініційовано групою депутатів Народного фронту, зокрема в місті Харкові, відкрито аж три громадських приймальні, де, зокрема, приймаються учасники антитерористичної операції. Зараз на даний час дуже великий потік, зокрема, демобілізованих, яким треба допомагати. Вони звертаються до нас з різними питаннями, з юридичними питаннями, з питаннями, пов'язаними з отриманням статусу учасника антитерористичної операції, з питаннями, пов'язаними з закриттям підприємницької діяльності, з відкриттям підприємницької діяльності. Тобто таких питань, зокрема, дуже багато. Я би хотів пояснити, що таке, зокрема, статус учасника бойових дій та учасника АТО, чим вони відрізняються. Зокрема, статус учасника бойових дій на даний час є новою ланкою, тому що е, з тих пір, як почалась антитерористична операція, е, учасник АТО не отримує тих благ, наприклад, якщо отримує учасник бойових дій. З учасником бойових дій це отримання е, безкоштовної освіти для дітей, це отримання земельних ділянок, це отримання пільг, безкоштовних проїздів. Тому це є дуже важливою ланкою, якою саме ми разом з депутатами від Народного фронту допомагаємо для отримання цього статусу учасника бойових дій.
Ну, ви знаєте, глядачів цікавить все ж таки більш конкретна інформація, особливо бійців, які або цими вже днями повертаються, або ближче до кінця тижня чи до кінця травня прийдуть з передової і адаптуватимуться вже у мирному житті.
Яка безпосередня допомога надаватиметься і в чому вона полягатиме, оскільки з управліннями праці і соціального захисту я знаю, що відбувається певна кореляція в діях в тому числі.
Так, звісно, це питання потребує огляду. Зараз, зараз на даний час конкретними нашими діями являється це перше, е, відкриття цих приймалень та їхня робота. У нас вже на даний час є більше ста звернень від е, демобілізованих учасників АТО. Вони звертаються до нас з е, питаннями, пов'язаними з отриманням учасника бойових дій. Це е, пакет документів зібрати потрібно. Якщо весь пакет документів не зібраний, то ми допомагаємо зібрати цей пакет документів та направити відповідне Міністерство оборони. Зокрема, комісія зараз на даний час існує, яка приймає рішення щодо надання чи відмови е, учасника, статусу учасника бойових дій. Е, ми займаємося, зокрема, цим.
І передусім доведенням того, що людина була в зоні бойових дій, передусім.
Обов'язково. Обов'язково я вам хочу сказати, що людина, яка звертається до нас, бувають взагалі такі ситуації, в яких можна назвати просто абсурдними, де людина, перебуваючи в зоні антитерористичної операції, отримала інвалідність, отримала, приїхала без рук, без ніг, але не може доказати те, що вона була саме в цих бойових діях. Це стосується, зокрема, і добровольчих батальйонів, які не входили деякий час, до, зокрема, до складу військових сил України.
Ну от якраз тема добровольчих батальйонів, ми знаємо, що є тут багато такої казуїстики, так, правової. Людина перебувала в складі добровольчого батальйону. Потім батальйон переформатувався, увійшов вже до складу Збройних сил України, став її частиною українського війська.
Так.
А, і говорять, ну от є моменти, де важко довести, що ти перебував саме у складі добровольчого батальйону, навіть якщо є свідки, які доводять там командир, клопотання подає або що. От як бути за таких обставин, і це не поодинокі випадки вже на сьогодні?
Так, дійсно, це не поодинокі випадки. Зокрема, можу розказати про такий випадок. Тут зараз на даний час е, найгіршим є те, що є бійці, які потрібно отримати статус учасника бойових дій посмертно. Тобто для того, щоб його діти, дружина, які залишились без нього, могли отримати ті блага, які не належать до статусу учасника АТО, чи та ж земельна ділянка, чи е, те ж житло, яке повинно видаватися. Ну, в цьому випадку людина повинна звертатися, зокрема, до суду. І це саме за такою юридичною допомогою звернутися вона може в нашій приймальні, аби ми звернулися до суду для того, щоб отримати статус учасника бойових дій, навіть якщо людина загинула, то щоб його родичі могли звернутися.
Мережа громадських приймалень. Ми наразі на екранах побачимо номер телефону, який Працює в режимі онлайн нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім тридцять п'ять сорок, по якому можуть звертатися і учасники АТО. Це мережа, яка сьогодні діє і по Харкову, і по Харківській області, через осередки Народного фронту, наскільки мені відомо, так? І Київщина, і інші так, регіони вже активно взялися до того.
Так, якщо дозволите, я поясню. Так. Зараз на даний час у зв'язку з демобілізацією, зокрема, групою депутатів Народного фронту не лише на території Харківської області, а по всій Україні буде діяти мережа громадських приймалень, зокрема за допомогою, з якою можуть звертатися воїни, демобілізовані з антитерористичної операції.
А, і ще от один просто суттєвий момент. Менше місяця діють сьогодні громадські приймальні Народного фронту, які перебрали на себе таку місію. Є вже конкретні результати через Міністерство оборони, так, через інші структури вдається допомагати безпосередньо людям. І вас взагалі от не насторожує, що, можливо, комусь вигідно от такі, знаєте, створювати бюрократичні перешкоди, оскільки схема досі достоту чомусь не відлагоджена. От кожного разу, ви мені самі казали, якраз перед етером доводиться стикатися із такими е, бюрократичними постійними зволіканнями до людей, які проливали кров і офірували своє життя заради України. Це пафосні слова, але під ними реальні долі, реальні ситуації життєві.
Я з вами погоджуюсь повністю, повністю погоджуюсь і знаю, що на даний час спекулюють, зокрема, на темі допомоги антитерористичним воїнам АТО дуже багато різних сил, де надають інформацію, що вони допомагають, але в результатів ніяких не дають. Просто заявили в засобах масової інформації, що ось ми допомагаємо. Я вважаю, що на даний час потрібно це присікати. Присікати. Якщо ви хочете допомагати, якщо ви допомагаєте, якщо ви являєтесь таким волонтером, правозахисником, то надайте результати своєї допомоги. Ми зі свого боку будемо, зокрема, в засобах масової інформації через Фейсбук будемо давати, е, відчитуватись за те, яку допомогу ми зробили, яким конкретно, яким конкретно бійцям, в яких ситуаціях.
Е, наразі схема, наскільки я знаю, всупереч всьому, про що говорив і Арсеній Яценюк, і е, Петро Порошенко, до речі, під час е, урочистих заходів і восьмого, і дев'ятого травня якраз наголошував на тому, що оцей бюрократичний механізм сьогодні е, долається, що з духу і що сили. Фактично з колес все відбувається. Просто комусь, можливо, і на місцях вигідно, от знаєте, просто от, от, а, створити такі певні м, непорозуміння, розхристаність відповідно і, можливо, навіть десь посіяти зневіру посеред людей. Е, так само. А, утім, а, в чому полягає така модернізація процесу? Сьогодні надання допомоги учасникам АТО.
Ну, зокрема, якщо говорити щодо Харківської області, то ми ж бачимо, що зараз на даний час у нас працюють дві команди. Одна команда нам намагається допомогти, інша команда нам постійно якісь заціпки, робить якісь заціпки. Я думаю, що це ні для кого секрет, і наші телеглядачі зрозуміють, хто саме нам допомагає, хто саме нам чинить перешкоди.
Я знаю, що на рівні обласної державної адміністрації максимальна взаємодія і оперативне вирішення всіх необхідних питань, депутатський корпус так само.
Так, з, з вами повністю згоден і можу це підтвердити, що взаєморозуміння, зокрема, з обласною державною адміністрацією у нас є, взаєморозуміння з Головним управлінням Міністерства внутрішніх справ, з Службою безпеки України. У нас ми йдемо на одному диханні. На одному диханні у нас є взаєморозуміння, зокрема, в допомозі воїнам антитерористичної операції, які прибули.
Це, це тема дня, і разом з нами Сергій Данило, правозахисник, відомий громадський діяч. Пане Сергію, з вашої ласки ми ще раз нагадуємо телефон мережі громадських приймалень, ініційованих саме депутатами від Народного фронту. Це нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім тридцять п'ять сорок. Приймальні, куди можуть звертатися і по допомогу учасника антитерористичної операції. Я знаю, що наразі розпочалася активна просвітницька кампанія щодо оформлення субсидій, про що ми так само поговоримо вже в решту часу у сьогоднішній темі дня. В чому ця допомога полягатиме?
Зараз на даний час, у зв'язку з тим, що відбулося вимушене підвищення тарифів, зокрема на житлово-комунальні послуги, є широка нами виконана робота щодо роз'яснення, як отримати малозабезпеченим сім'ям, зокрема, зменшити, зокрема, субсидії, тобто зменшити якимось чином оплату цих житлово-комунальних, житлово-комунальних тарифів. Але бюрократична система настільки побудована зараз на даний час, що простій людині дуже важко розібратися, не маючи там юридичної освіти, щодо того пакету документів, який потрібно зробити. І люди йдуть до нас в приймальню, з цим ідуть, що треба їм допомагати. І ми допомагаємо з цим, який пакет документів підібрати, підпадають вони під субсидії, підпадають під дію закону чи не підпадають. Це все наші задачі. Зокрема, ініційовані групою депутатів від Народного фронту, вони нам дали чіткі установи про те, що треба допомагати. Зараз на даний час любим способом допомогти людині отримати субсидії.
Механізм максимально спрощений. От знову ж таки, ми сьогодні досить часто застосовуємо це слово оформлення необхідного пакету щодо, для учасників антитерористичної операції і оформлення субсидій на позір. Цей механізм дійсно сьогодні скоротили там буквально до двох сторінок всієї необхідної інформації, але все одно виникає багато там нюансів і передусім питань у людей.
Так.
Я знаю, що сьогодні якраз команда, яка працює в цій мережі приймалень, активно допомагає. Там є консультанти, які фактично доточують ті прогалини, та, які виникають у людей по цих питаннях.
Обов'язково.
Питання, я, якщо не скривити душою, то є майже в кожному зверненні, яке до нас відбувається, є то, то, або той документ, який потрібно, не донесений, або є проблематика в, в тому в отриманні цього документу. Зокрема, ми через громадські приймальні, через наші депутатські звернення, підписані народними депутатами України, то ми допомагаємо, зокрема, зібрати ці документи і отримати, зокрема, результати в вигляді субсидій для людей.
А, пане Сергію, ще одна тема, от якраз на ближче до схилку етеру, я її не міг не поминути. Питання до вас, як передусім до правозахисника. А, така тема, як побутовий е, сепаратизм. Багато хто от просто, знаєте, от приспана увага, відповідна пильність, але я знаю, от ви мені навіть розповідали неодноразово про те, що люди приходять і кажуть, от у мене там люди в моєму оточенні виявляють ось такі бачення ситуації, там підбурюють когось і таке інше. Зрозуміло, що це питання, яке можна поставити і спрямувати відповідно до, до структур в тій же самій Службі безпеки України та втім. От в чому є загроза сьогодні саме побутового такого сепаратизму на рівні банальних базікань і балачок, які а, можуть спричинити до якоїсь ситуації? Хоча багато хто каже, на що, ну побазікали та й годі, та? Хай то на їх карбі лишається, а направду.
О, направду можу сказати слідуюче, що, знаєте, таку приказку, все чи з доброго, чи з злого починається з малого. Тобто з кожної з такої ем, ситуації може вирости такий клубок реальних проблем. Тому зараз на даний час навіть в наших громадських приймальнях ведеться просвітницька робота, з якою роз'яснюється, що е, е, відповідно до законодавства України, Україна є унітарною державою, Україна є неподільною державою. Те, що відбуваються ці військові дії, це не від того відбуваються військові дії, що Україна на когось напала, чи присутність якоїсь хунти, про те, що е, зараз на даний час у нас там реально приходить реальна війна. І що ми, наші бійці, намагаємося захистити територіальну цілісність України, наші права і свободи. Якщо вже і виникли такі ситуації, то я вважаю, що задачею кожного громадянина України, кожної людини є роз'яснити, донести до тієї людини, яка, можливо, не сама, а через ті ж засоби масової інформації. Дуже велике зараз на даний час є вплив дуже великий, зокрема російських телеканалів. То якщо дивишся російські телеканали, то можеш бути зомбований буквально за п'ять-шість днів, тому що там постійно ведеться про те, як в Україні погано, яке в Україні погане керівництво, як погано жити і все остальне. Тобто зараз на даний час наша задача, зокрема просвітницька, це зробити для людей покращення, покращити їхню ситуацію, для того, щоб люди розуміли, що ніяких не існує ні бандерівців, ніяких не існує хунти, що всі ми українці, що ми не заперечуємо ні, ні на що русского язика, що ми можемо спілкуватися вільною мовою. Тому треба гасити всі ці зародки сепаратизму, зокрема в, в людині правовими методами, тобто роз'яснення, робити роз'яснення постійно.
Не можу не пристати і Знову я хочу повернутися все ж таки до теми субсидій, до тої роботи, яка сьогодні ведеться фактично по всій мережі громадських приймалень, ініційованих фракцією Народного фронту в Верховній Раді, зокрема, оскільки, чому я назвав саме Народний фронт, оскільки сьогодні саме нищівна критика щодо Арсенія Яценюка, якого буцімто вважають головним призвідником ситуації по підвищенню тарифів, він чітко сказав, іншого виходу немає. Ми пам'ятаємо його один з останніх виступів щодо цього. І якраз механізм європейської моделі, спрощеної моделі отакої адресної допомоги у вигляді субсидій сьогодні забезпечить вирішення ситуації на такому перехідному етапі. Отже, тема відповідальності на сам кінець, я просто хотів от два слова від вас почути щодо цього, оскільки ви ненастанно і щодня з цим стикаєтеся, допомагаючи і роз'яснюючи, розтлумачуючи людям необхідність сьогодні і тарифної політики відповідної, і противаги в субсидіях. Прошу.
Дякую за запитання. Так, дійсно, зараз на даний час, як і Кабінет міністрів України, зокрема Арсеній Петрович, як він сказав, що вони являються урядом камікадзе, які будуть нести, несуть відповідальність за те, що зараз проходить в Україні. Але людям, по-перше, потрібно говорити про те, що в який час ми живемо. Що у нас йде на території України реальна війна. Війна з однієї з найкращих, най, найсильніших країн в світі. Що у нас зараз на даний час, коли прийшли до влади, зокрема, цей Кабінет міністрів, що ми прийшли, де у нас були одні кредити, у нас не було взагалі ні сформованого бюджету, нічого. І зараз в цій ситуації ми, зокрема, Кабінет міністрів може так девалювати, що ще є зараз і можливості щодо покращення ситуації. От зараз давайте згадаємо той коливання того курсу, де курс був сорок, потім змогли все-таки зробити курс до двадцяти одної гривні. Зокрема, підвищення житлово-комунальних тарифів, але вони були вимушені здійснити, тому що підскочив курс долара, тому що у нас не було золотовалютних резервів, тому що нам потрібно отримати було кредити. І тому зараз на даний час уряд, зокрема, разом з Верховною Радою України, через ініціювання законопроєктів йдемо в Європу. Але як ви думали? Ну, також і треба. Свобода, демократія, вона добувається тяжким шляхом. Ось моє бачення.
У нас залишається трохи більше хвилини. На сам кінець подальший розвиток ситуації. Допомога е, воякам, які прийшли з антитерористичної, з, е, повернулися з території, де відбувається АТО. Е, як далі цей поступ відбуватиметься? І взагалі допомога, яка сьогодні вами провадиться? І в соціальній царині, зокрема.
Зараз, зараз, зараз на даний час, зокрема, починаючи на дев'яте травня, ми поздравляли не лише ветеранів, учасників АТО, а й до ветеранів ходили.
Кілька слів.
Значить, ми хочемо, щоб е, покращення відбувалося і в, в не лише в воїнів анти, після антитерористичної операції, зокрема і в інвалідів, учасників бойових дій. Всі е, на даний час звернення будуть оброблятися в громадських приймальнях і будуть отримуватися результати для того, аби ми могли забезпечити покращення життя у наших е, людей.
Я ще раз наголошую на тому, що всі звернення, вони спрямовуються до відповідних інституцій та державних, там, чи до регіональних управлінь відповідних, чи до міністерства у Києві за призначенням, за адресністю.
Тут
Та, і ведеться.
Кожна проблема вирішується шляхом подання депутатського звернення, депутатського запиту. По кожній проблемі ми отримуємо результат обов'язково. І цей результат завжди, майже завжди є позитивним.
Дякую, пане Сергію. нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім тридцять п'ять сорок. Це телефон в мережі ваших приймалень, ініційованих депутатською фракцією «Народний фронт» не лише по Харківщині, а по всій Україні. Сергій Данило, відомий громадський діяч, правозахисник, брав участь у сьогоднішній темі дня. А ми зазвичай побачимось з вами на цьому ж етерному просторі. Хай щастить.